Так, Соня не хоче дружити з Найдою. Найда мишку побачить. Не мишку, а мавпочку маленьку. Грається. Ну, грайся. Втікла. Не чіпати. Не чіпати. Найда, не чіпати, Соню, не чіпати. Фу. Не чіпати. Не можна. Фу. Фу. Ти подивись, яка нагла. Та вона велика, ти чого до неї лізеш? Так, моя найдочка нападає на Соню. Ага, хвоста задерла. Комочок такий маленький, агресивний. Найда, фу! Не можна до Соні. Не чіпати Соню. Куди пішла? Куди пішла? Ти бачиш, вона не хоче з тобою бавитися. Все, пішла до хати. От ненза мала.